Вітаю! Ви на каналі імені Великого князя Ярослава Володимировича. Я його ведучий Ба. Цей канал призначений для людей, котрі хочуть, щоб Україна, вона ж постбільшовицька Русь, стала розвинутою, прогресивною та зручною для життя країною. Особисто я, як автор, ставлю питання побудови сильної держави України, вона ж Русь, основною темою каналу та своєї діяльності. Тому цей канал та інші ресурси, пов'язані з ним, є місцем пошуку однодумців та всіх небайдужих до побудови сильної Русі, тобто України. Тому, якщо ви хочете будувати сильну Русь, то вам до мене на канал і соціальні мережі. Разом ми відбудуємо сильну та незалежну Русь, вона ж Україна, та перетворимо її на світову наддержаву, яка стане локомотивом розвитку всього людства. Слава Русі! Хай живе Русь!